Пане Сергію, ну я хочу почати з вашої оцінки ситуації на фронті. Тут буквально днями вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада сказала про те, що зараз росіяни накопичують резерви в районі Сіверська та Серебрянського лісу для захоплення Дронівки. Зазначається, що наразі ключовим завданням на цьому напрямку залишається захоплення прибережних територій річки Сіверський Донець і зайняття панівних висот. В разу, в разі успіху, як говорять наші військові, це може надати противнику перевагу в застосуванні засобів ураження. Власне, наскільки ускладнилася обстановка на цьому відтинку, як прокоментуєте ви ситуацію?
Треба розуміти наступне, що е, це вписується в концепцію тієї стратегічної задачі, про яку противник говорив постійно і е, намагається її виконати, а саме просування противника з метою захоплення всієї Донецької області. І тут ми з вами спостерігаємо е, такі, знаєте, е, тактичні дії противника з метою виконання більш глибоких завдань. Якщо говорити про цей напрямок, то любе просування в цьому напрямку е, говорить про те, що противник намагається наблизитися до Слов'янсько-Краматорської агломерації.
Угу.
І саме тому вони тиснуть тими наявними силами та засобами, які в них зараз є в наявності. Це просто один з елементів того просування, тої, виконання тої задачі, про яку ми з вами говоримо. І якщо глобально дивитися на цю задачу, то ми бачимо такі досить активні дії противника, ну, на тради-, традиційно на Покровському напрямку, якщо ми говоримо саме, саме про Донецьку область, якщо ми говоримо про північ від Слов'янська та Краматорська, то де концентрація ударів саме в районі Сіверська, в районі Лимана, де противник намагається притиснути наші підрозділи саме до річки Сіверський Донець і намагається захопити Лиман неушкодженим, тобто охопленням таким. Тому Дронівка, Дронівка є один з елементів тої задачі, яку вони намагаються виконати, не рахуючись втратами.
Якщо говорити про динаміку, так, просування ворога зараз на Гуляйпільському напрямку, тут наскільки вона, ну, посилилася, тому що з офіційних навіть зведень Генштабу ми розуміємо, що там ворог серйозно активізувався, і які стратегічні задачі тут ворог собі ставить?
Так, Гуляйпільський напрямок, як загалом Запорізький напрямок, не може не викликати у нас, скажімо так, ситу... відчуття того, що противник намагається зосередитися на ньому. Чому? Тому що Запорізький напрямок стратегічно є, на мою думку, навіть більш важливим порівняно з тим, що зараз відбувається на Донецькому напрямку.
Угу.
Хоча треба розуміти, що в силу інерції дій противника вони будуть продовжувати і далі зосереджувати свої дії саме на Донецькому напрямку з метою остаточного захоплення Донецької області. Хоча з стратегічної точки зору саме Запорізький напрямок викликає найбільше занепокоєння. І ось чому? Тому що, ну, здається, вже всім зрозуміло, що противник не збирається зупинятися, він не збирається припиняти війну. І в зв'язку з цим він буде виконувати свою задачу, яку він навіть і намагається, не намагається приховати, а саме захоплення всієї України. З метою виконання цієї задачі для нього Запоріжжя стає, ну, одним з найголовніших елементів виконання цього задуму. Тому що Запоріжжя як місто, воно розташовано на Дніпрі, і його захоплення, на думку противника, і в принципі з цим можна погодитися, може дуже серйозно, якщо не катастрофічно, ускладнити ситуацію на тій ділянці, тому що із Запоріжжя противник може просуватися як в напрямку Одеси, так і в напрямку центральних областей України, так і в напрямку на північ, вздовж Дніпра, в сторону Києва. Тобто для противника Запоріжжя є критично важливим об'єктом, і саме тому вони намагаються там зосередити другу по інтенсивності групу військ, яка намагається просуватися саме по напрямку до обласного центру. Саме тому, ну, з військової точки зору немає нічого дивного, що противник так активізується на цьому напрямку, намагаючись просунутися якомога далі з метою подальшого захоплення Запоріжжя. І саме тому ми спостерігаємо такі відчайдушні бої. На цьому етапі, самі розумієте, з захопленням з Гуляйполя е, створюється така відносна загроза для Оріхівського виступу як одного з елементів оборони на дальніх подступах до Запоріжжя. І тому ситуація там, як я вже сказав, ускладнюється, що викликає наше дуже серйозне занепокоєння.
Прогнози річ невдячна, тим не менше їх роблять, роблять їх, зокрема, генерали. Напередодні генерал Келлог спілкувався із журналістами, сказав, що найближчими тижнями планує відвідати Україну. І от я його дослівну цитату вам наведу, щоб ви прокоментували. Про що говорить Кіт Келлог? Я справді вірю, що якщо Україна пройде через цю зиму і протримається до березня та квітня, то перевага буде на боці України, а не Росії. Кінець цитати. Тут радше йдеться про військову складову, про економічну складову, про військово-політичну складову, чи про дипломатичну, чи про комплекс
Про комплекс. Саме про комплекс. Треба розуміти, що на сьогоднішній день ми спостерігаємо ситуацію, за якою, з військової точки зору, противник напружує всі свої ресурси для того, щоб здійснити будь-які просування. І саме зараз е, гостро стоїть питання не дати противнику можливості розвинути наступальні дії з метою, ну, виконання якихось оперативних задач. Ми з вами тільки що розглянули два таких основних напрямки – Донецький і Запорізький, які є критично важливими для України і для Росії, для майбутньої боротьби. Розумієте, тим темпом, які, яким росіяни витрачають свої ресурси, вони довго діяти не можуть, вони мають зупинитися. І далі ми переходимо до того, чому вони мають зупинитися. Адже це викликано тим, що не все гаразд російській економіці. Не все гаразд російській економіці, тому що ресурсна база, вона, вибачте за таке порівняння, проїдається, і відповідно до цього росіяни змушені зменшувати свої апетити.
Угу.
Ми спостерігаємо таку сталу тенденцію протягом всієї, всієї, всієї протяжності широкомасштабного вторгнення з двадцять другого року, що кожен рік в російську армію надходить менше людей. Так, вона має досить високі темпи наповнення, але ми вже виходимо на ситуацію, коли рівень втрат дорівнює рівню а, надходження людських ресурсів до війська. Ми бачимо, що російська армія не в змозі забезпечувати себе озброєнням тим, тими темпами, якими, якими, яких вимагає сьогоднішня війна. А це вже тривожний дзвіночок для економіки. Ми бачимо, що в самій Росії створюються передумови того, що називається логістичний колапс, транспортний колапс, інфраструктурний колапс. Ми бачимо, що монетарна політика держави, російської держави, вона нагадує таке, знаєте, боротьбу пожежників з пожежею, яка виникає в тому чи іншому місті. Ми бачимо, що Росія втрачає своїх союзників, і ті, а ті союзники, що залишаються, ну, вони не можуть бути надійним прикриттям Росії. І ми бачимо, що на стратегічному рівні Російська Федерація, вона втрачає свої позиції. Ба більше, за свідченнями нейтральних джерел, вперше в двадцять п'ятому році рівень товарообігу між Росією та Китаєм знизився. Це так само дуже серйозні дзвіночки, про які, власне, говорить, говорить Келлог, якщо він говорить в комплексі. Тому для нас критично важливо і на фронті, і в тилу протриматися і вистояти ці наступні кілька місяців. Від цього залежить майбутнє не тільки України, а й Європи в цілому і, можливо, всього світу.
Пане Сергію, але ж зараз проходить ось цей Всесвітній економічний форум у Давосі, і що ми спостерігаємо? Ми спостерігаємо те, що вся увага в основному, так і наших європейських партнерів, зокрема, вона прикута до Гренландії і до непередбачуваності, так, Трампа у цьому питанні. Скажіть, будь ласка, а наскільки це може позначитися, в тому числі на тих європейських програмах, які е, зараз спрямовані на підтримку України? Постачання зброї, е, виділення ось тих, так, дев'яноста мільярдів, про які заявив Євросоюз наприкінці минулого року. Як ви бачите?
Ну, знаєте, на, на мою дум-, на мою думку, ну, по-перше, я слабо вірю в те, що якась військова криза виникне а, на фоні Гренландії. По-друге, ну,
Ви маєте на увазі, що військовим шляхом Трамп не буде вирішувати це питання?
це технічно дуже складно здійснити.
Угу.
Технічно, тут можна говорити про це в деталях, тому що треба розуміти кількість військ, яка має бути задіяна, тому що чи може нам висадити якийсь десант в Гренландії? Ну, можна, звісно, а втримати цю територію – це дуже дорого.
Угу.
Я вам більше скажу, спілкуючись зі своїми британськими друзями, ми, знаєте, були щиро здивовані такими заявами Трампа, тому що, як це дивно не звучить, але прошу усвідомити, що під час холодної війни на території Гренландії була тридцять одна військова база Сполучених Штатів, які потім самі Сполучені Штати і закрили, і ніхто не заважає їм відкрити знов ті військові бази. Тому, скажімо так, така риторика Трампа, ну, вона, знаєте, має ознаки такого епатажу, я б сказав.
Так. А поточніть, будь ласка, до останнього часу невже жодної бази Сполучених Штатів Америки там не залишалося? Ніби ж то були.
Одна залишилася, одна залишилася військова, одна залишилася, тобто е, ніхто не може зрозуміти, в чому власне проблема.
Одна.
Тобто є напрацьовані механізми, є кінець кінцем угода між Данією та Сполученими Штатами, яке, в принципі, не забороняє відкривати бази. Тому <coughs> це перший елемент. Другий, ви знаєте, Трамп, я б сказав так, діє на користь нам, як це дивно не звучить, тому що своїми нестандартними висловлюваннями, своїми нестандартними меседжами він будить Європу.
Угу.
Ну, скажімо так, пам'ятаєте, в першу свою каденцію він вимагав, щоб європейці платили за оборону два відсотки свого В В П. Зараз мова йде про три-чотири. Це погано для нас? Аж ніяк. Тому що ефективність використання коштів В В П європейських країн залежить від того, як вони допомагають Україні. Україна зараз, ну, якщо хочете, такий тестовий полігон, на яких відпрацьовується, вибачте за такий цинізм, але це відвертий цинізм, а це тестовий полігон, на якому відпрацьовуються нові технології застосування зброї і нові принципи ведення війни.
Без України Європа на сьогоднішній день вистояти не зможе. Це треба усвідомлювати. Тому задля своєї власної безпеки, як Європа в цілому, так і кожні окремі країни або групи країн зацікавлені в тому, щоб Україна трималася. І Німеччина показує цьому найяскравіший приклад. Власне, як і Велика Британія, як і Скандинавія.
Мгм.
Зрозумійте, будь ласка, не можна вимагати від цієї Європи, щоб вона діяла там єдиним фронтом, тому що усвідомлення цієї війни, наприклад, а в Талліні відрізняється від усвідомлення цієї війни а в Лісабоні. І нічого ми тут не зробимо. Це ментальність, європейський, європейська реальність на сьогоднішній день. Усвідомлення цієї війни в Осло відрізняється від усвідомлення цієї війни, ну так умовно, десь в Лавалетті на Мальті. Це так само Європа, тому не можна про це говорити.
Мгм. Ну, але ж тут ми маємо говорити і про єдність, так, європейців щодо своєї безпеки.
Але
І тут так само, як розуміємо, можуть бути різні голоси лунати, і деякі політики можуть на цьому спекулювати.
єдність, пані Олена, давайте будемо відверті. Ми прекрасно розуміємо, що єдність передбачає рівні умови взаємовідносин між, скажімо так, партнерами. В даному випадку, чи можна, можна порівняти голос умовної Німеччини з голосом умовної Мальти?
Ну, це так.
Ні, не можна. Саме тому ми і акцентуємо.
Ну, але ж по ухваленню важливих рішень ці голоси, як ми розуміємо, рівнозначні, так, якщо мова йде про рівень альянсу.
Абсолютно, ви, ви, ви абсолютно, ви абсолютно праві, але давайте згадаємо, скажімо так, темну конячку Європи, яка називається Угорщиною.
Угу.
Як приймається рішення? Тобто є механізми, які дозволяють все ж таки приймати рішення, які йдуть на користь Європи, а ігноруючи так звану фронду, яка має місце навіть в європейських країнах. Я про це кажу. І, до речі, зустріч в Давосі, ця зустріч в Давосі вчить нас бути цинічними і відвертими заради нашої з вами безпеки, за наш, заради нашого з вами виживання. І треба вже полишати ті казки про, знаєте, якусь демократичність Європи, а, або там рівноправність і так далі, і тому подібне. На жаль, ми живемо в значно е, зміненій ситуації, і за заявами самих політичних лідерів, які висловлювалися протягом а саміту в Давосі, а Європа, яку ми знали, наприклад, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, перестала існувати. Давайте будемо відверті. Ми живемо з вами в нових реаліях, в яких, ну, виживають ті, хто а, хочуть вижити.
Пане Сергію, ви вірите саме от в нашу перемогу?
Я не вірю в справедливий мир. мир. Розумієте, в чому справа?
Угу.
В нього неможливо вірити до тих пір, поки існує суб'єкт міжнародного права, який має кордони з нами і столицю в Москві. Про справедливий мир немає сенсу навіть марити.
Історія того суб'єкту, який зараз називається Російська Федерація, який існував на тих землях, ну, а в нашій історичній свідомості понад шістсот років свідчить, що там неможливо навіть розмовляти про справедливий мир. Люба війна, в якій Росія зазнавала поразки, призводила до того, що Росія перебудовувалася і знов продовжувала свої агресивні дії. Тому для всіх людей, які бажають дійсно спокою і миру, має бути зрозумілим тільки один е- напрямок руху – децентралізація і дезінтеграція того суб'єкту міжнародного права, який сьогодні називається Російська Федерація. По-іншому ні про який справедливий мир не йдеться. Ворог оклигає, підготується і буде лізти знову. Поляки вже мали справедливий мир і досить успішний в тисяча дев'ятсот двадцятому році. В тридцять дев'ятому році вони заплатили мільйонами життів за це. Треба приводити інші приклади. Їх до, е, досхочу, так само, як і Фінляндія, так само, як і Україна, до речі, е, яка підписувала мир і яка визнавалася державами е, Четверного Союзу у кінці Першої світової війни, вона так само піддалася військовій агресії е, Червоної Росії. І можна продовжувати багато разів. Росія е, отримала поразку у Кримській війні, і через двадцять два роки вона знову пішла війною на Балкани. Це все, що треба знати про цю країну і про ментальність її населення. Воює не Путін, воює Росія з нами. І це треба усвідомлювати.
Головком Олександр Сирський говорив, що в цьому році будуть і наступальні операції, що неможливо бути лише в обороні.
В принципі, це можливо. Наступальні операції можливі і можливі. Мало того, ми проводили вже тестові контратаки, і чи ситуація в районі Добропілля і в районі Куп'янська вас не переконують, що Україна спроможна вести такі операції? Для мене немає жодних сумнівів, що за певних умов, за підготовки, за певної ситуації на лінії фронту такі операції можливі. Ба більше, без наступу не можна говорити про визволення нашої території. І всі військові знають один вислів вже історичний. А війну обороною не виграєш. Нам потрібно проводити наступальні операції. Саме тому ми так е, наполегливо і е, постійно працюємо з нашими союзниками задля забезпечення нас всім необхідним. З нашої сторони ми маємо забезпечити війська людьми, і в цьому полягає суть мобілізації, але наші союзники а, працюють і працюють е, зосереджено і наполегливо, як я казав, над тим, щоб забезпечити нам, нас необхідним озброєнням і бойовою технікою. Не все вдається, не все приходить вчасно, але робота ведеться. І саме в цій, ну, якщо хочете, чисто українській настирливості і наполегливості полягає наша сила і напрямок до перемоги.
Скажіть, будь ласка, ситуація навколо Гренландії, вона може перерости у щось більше? Ну, тобто, у, у Трампа ж запитували, чи може він за допомогою армії якби е, захоплювати, так, і він сказав, що без коментарів. Е, там е, і, якби відпрацьовують навчання, так, вже і літаки піднімали на фоні всіх цих погроз. На ваш погляд, ну, тобто, чи може там дійсно щось розпочатися і чи вплине тоді це на нас?
А, пані Євгенії, давайте зрозуміємо наступне. Стратегічно Гренландія і посилення саме гренландського напрямку, а, в тому числі за рахунок Америки, вигідно всім.
Угу.
Тому що якщо подивитися на глобус світовий, ви усвідомите таку, ну, і побачите дуже таку цікаву специфіку. Балістичні ракети не полетять через Атлантику, балістичні ракети полетять через Північний Льодовитий океан. І саме тому Гренландія як елемент цього захисту є надзвичайно важливим. Я вам скажу більше, я е, спілкувався зі своїми британськими друзями, і вони мені сказали, що під час холодної війни на території Гренландії, увага, була тридцять одна американська база. Зараз залишилася одна. А ми можемо з вами сперечатися щодо е, підходів, скажімо так, нестандартних, нетривіальних підходів е, Дональда Трампа щодо вирішення питання е, посилення північного захисту. Але скажімо так, що я далекий від думки а, про те, що якась військова операція буде проводитися з боку Америки, тому що це ну, просто надзвичайно складно і, найголовніше, дуже дорого. І проведення і підтримка цієї операції не йде ні, ні в яке порівняння з тим, що вони намагаються витратити або планують витратити на оборону, зокрема на той самий «Золотий купол». А, тому я думаю, що буде знайдено певний компроміс, ну, у форматі тої ж самої холодної війни. А, тобто розгорнуться американські бази, але без, ну, скажімо, таких зухвалих зазіхань на територіальну цілісність держави Данія, королівства Данія. Саме тому ми бачимо, знаєте, таку пунктирну відповідь європейських країн, які відправили туди по одному, по два, по десять, по п'ятнадцять військовослужбовців на сьогоднішній день. Плюс треба розуміти, що подальша ескалація на цьому напрямку може призвести до того, що Європа скаже: окей, Дональд Трамп, не хочеш працювати з нами, ми будемо працювати з Китаєм. І тут включається ситуація не тільки Дональда Трампа, а включається ситуація американського бізнесу, який е, усвідомлює можливі втрати від того всього, а втрати європейського ринку можуть призвести до катастрофічних наслідків для американського бізнесу або серйозних його обмежень. А я вже не буду, з вашого дозволу, вдаватися в чисто технічні деталі відносно того, що має бути зосереджена і розгорнута певна кількість військ, мають бути зосереджені і розгорнуті відповідні ресурси, має бути спланована відповідна експедиційна операція, на віддаленому куточку світу. Причому ця операція потребує колосальних витрат саме на логістику і на підтримання цієї операції. Одна справа викинути на льодовик півтори, дві, три, п'ять, десять тисяч десантників або морпіхів висадити, а зовсім інша справа це цю ораву, вибачте, розмістити, прогодувати в умовах, ну, м'яко кажучи, не дуже сприятливого клімату, а і в умовах, ну, відверто ворожого оточення, і можете порахувати, скільки це коштує. Я вам так скажу, із свого власного досвіду, доба перебування військовослужбовця на американській військовій базі в Іраку коштувала до, за різними, <clears throat> в різних базах, ну так, щоб для простоти, хай буде сто доларів. І от тепер порахуйте тридцять тисяч чоловік або навіть двадцять тисяч чоловік та по сто доларів в день. Які це суми тільки на утримання і забезпечення роботи. Тобто американський бюджет це може не потягнути. Якщо ж, не дай Боже, буде йтися про бойові зіткнення, то давайте не забувати, американське суспільство ще переживає таку психологічну травму, пов'язану з, ну, на їхню думку, не дуже вдалим, на мою думку, вдалим виходом із війни з Афганістану і закінченням незрозумілим війни в Іраку.
Мгм.
Тому така психологічна травма існує і, скажімо так, американське суспільство, на моє переконання, після спілкування з багатьма американцями, не готове зараз жертвувати солдатами заради якогось острова, який невідомо де знаходиться у свідомості більшості американців.
Просто на цьому фоні почалися розмови, а що тоді буде з НАТО? І видання «Політіко» написало, що на основі коаліції рішучих європейці роздумують про те, що потрібно створити оборонний альянс без Сполучених Штатів Америки, зокрема з Україною.
Ну, ви знаєте, я це не відкидаю. Давайте будемо говорити так, чи існують якісь альянси, які існують вічно?
Угу.
НАТО проіснувало, НАТО проіснувало вже достатньо довго на, на європейській території, на території Європи.
І?
Назвіть мені альянс, який існував так довго, як НАТО. Жодного. Можна говорити про Антанту. Я вже згадував сьогодні Четверний союз країн Центральної Європи на чолі з Німеччиною. Можна навіть згадати союзників під час Другої світової війни, куди входив, до речі, Радянський Союз. Навіть згадати Лігу націй, яка стільки не існувала. Тому, в принципі, можливо, можливо, і ми про це говорили багато разів, у Європи є свої певні задачі, які іноді розходяться з тим баченням світу, яке а, транслюється Сполученими Штатами. А, і, в принципі, Європа давно намагалася і створювала відповідні військові структури. Я сам був під час свого навчання в Німеччині на командному пункті Єврокору в Потсдамі в Німеччині.
А, тобто такі кроки робляться, тому, скажімо, такий еволюційний перехід, а, пов'язаний із зменшенням ролі Сполучених Штатів внаслідок їх ізоляціоністської політики, цілком ймовірний. Я взагалі не вбачаю в цьому катастрофу. Нічого вічного в цьому світі не живає, не буває. Ми з вами не вічні. Тому чого дивуватися, що міняються союзи, які, ну, а, виконали свою задачу і тепер мають трансформуватися і не обов'язково в тій ста-, самій сталій формі, за, за тим кількісним і якісним складом, в якому вони створювалися.
Але чи не означає тоді, що Сполучені Штати Америки будуть формувати союз з Російською Федерацією?
Ні, це виключено. Ну, вибачте, як можна, союз можна формувати з партнерами, які мають більш-менш, ну, схожі ресурси і можливості.
Мгм.
А якщо е, В В П Російської Федерації е, ледь дорівнює В В П штату Каліфорнія, про які партнерські відносини можна говорити? Ба більше, треба усвідомлювати, що Російська Федерація вже стала по факту сателітом Китая.
Мгм.
І Китай, ну, ніколи не відмовиться від того, щоб освоювати, скажімо так, ресурси того суб'єкту міжнародного права, який поки що називається Російська Федерація. Це перше. А по-друге, Російській Федерації самій буде некомфортно, вибачте за таке порівняння, у співпраці з Сполученими Штатами, тому що ми можемо критикувати поточну адміністрацію як вибір американського народу, але це не значить, що американська демократія зникла. І можливий був би, як під час, до речі, Другої світової війни, короткочасний такий тактичний союз а, для виконання певної задачі, але говорити про це як про глобальний якийсь а, курс, ну, неможливо. Це абсолютно різні категорії і поняття е, щодо існування і е, робо-, ну, дії держави в той чи інший е, спосіб.